Добрий день, шановні голови, шановні люди волі, шановні наші колеги. Сьогодні ми тут у вас, в Дубровиці, для того, щоб поговорити на різні теми, але ключова тема нашої розмови – це питання, які стосуються перспективи для створення об'єднаної територіальної громади. Я пропоную побудувати нашу зустріч таким чином. Я коротко розкажу дуже коротко про те, наскільки ми в цьому питанні займаємося, розбираємося і таке інше, які питання ми піднімали з іншими нашими колегами, головами, селищними, сільськими, міськими на цьому шляху. І другу частину ми побудуємо на такій дискусії, питання-відповіді, щоб ми могли по тих всіх питаннях, які в нас зараз нагромадились, максимально дати глибоко всі відповіді, щоб ми не мали білих плям в цьому питанні взагалі і в цьому процесі. Значить, дуже коротко, про це не знаю, тут багато людей, з якими ми вже знайомі, багато з якими ми ще не дуже добре знайомі. Я Yuriy Derevyanko, народний депутат, обраний від політичної партії «ВОЛЯ» по 87-му мажоритарному окрузі, це на Івано-Франківщині. Значить, позицію політичну і політичної партії «ВОЛЯ», і мою особисту, ви, мабуть, знаєте. В минулому скликанні був позафракційним, позапартійним народним депутатом, єдиним, який серед позафракційних від початку до кінця був жорстко проти Януковича і був в позиції жорсткій до Януковича. Після Революції Гідності разом з колегами, друзями, разом з нашими активними учасниками Майдану ми створили політичну партію «ВОЛЯ». І дуже раді, що політична партія «ВОЛЯ» об'єднала людей небайдужих, тих, які дійсно ідейно розуміють, що ми маємо ті цінності, які мають наші європейські колеги, і за ці цінності ми вийшли фактично на Майдан, ми боролися проти свавілля, ми хочемо реально змінити систему в нашій країні. От, і я дуже вдячний тому, що саме в нашому Дубровицькому районі, в Рівненській області ми отримали так само відгук від великої кількості людей, які стали членом нашого великого колективу і мають так само тут певні результати, дуже хороші, до речі, результати по місцевих виборах. Влада, яка сьогодні є в руках у людей волі, використовується виключно для людей, які мешкають в населених пунктах. Це і відкриті бюджети, і повна прозора ситуація з землею, і реальна Викорінення і нищівна боротьба з корупцією у всіх комунальних підприємствах. Тобто це такі реальні кроки, які наші мери, які перший раз стали мерами, але реально відчувають і відповідальність перед людьми, і те, що вони хочуть показати результат, от воно зараз за цих 100 днів, які ми пройшли, воно реально дає свої позитивні результати. Об'єднана територіальна громада, коли вона сформувалася, вона зразу стає суб'єктом уже поза контролем району. Поза контролем району. Тому що якщо ми маємо район, в даному випадку у вас унікальна ситуація. Ми роздрукували з сайту Мінрегіонбуду перспективний план, який затверджений сьогодні урядом. Ще два слова скажу по перспективному плану. Відповідно до чинного закону про добровільне об'єднання громад, є процедура цього об'єднання, я на цьому зараз зупинятися не буду, але у питаннях-відповідях, якщо вам щось буде незрозуміло, ви запитаєте, я скажу. Є процедура, і частиною цієї процедури є подання спочатку проекту перспективного плану в обласну раду, потім погодження обласною радою цього проекту перспективного плану і затвердження цього перспективного плану урядом. Що означає затвердження перспективного плану урядом? Це означає, що уряд каже, що об'єднана територіальна громада, яку я затверджую в перспективному плані, є такою, на яку я готовий віддати свої повноваження. Свої повноваження районної державної адміністрації, тобто цього міні-району, для того, щоб вона могла повноцінно працювати. Яким чином він це робить, уряд? Він бере методику, яку затвердив заздалегідь. По цій методиці дивиться, чи ця громада може бути спроможною з точки зору наявності податків, які будуть надходити, з точки зору наявності дітей. І один із найважливіших критеріїв – це діти, тому що за дітьми йде освітня субвенція. І за дітьми освітня субвенція йде в сумі. Тобто є формула, яку Мінфін використовує, от, навіть зараз, коли громади не об'єднані, і на кожний район, на кожну школу, на кожен населений пункт по цій формулі, в залежності це сільська місцевість, селищна місцевість чи міська місцевість, за кожною дитиною закріплена певна сума грошей. І коли уряд потім буде на об'єднану територіальну громаду передавати цю субвенцію, то при аналізі спроможності рахується, достатньо цих коштів буде на утримання цих шкіл, де ці діти вчаться, чи недостатньо. Важливо, це розумієте. Таким чином, уряд бере, аналізує поданий цей проект і каже, ця громада є спроможною і затверджує перспективний план. Сьогодні, якщо ви відкриєте сайт Мінрегіонбуду, ви посилання потім візьмете і кожен може це спокійно зробити, то сьогодні по тому плану, який затверджений урядом перспективний, на території Дубровицького району може бути сформована одна об'єднана територіальна громада, яка охоплює весь район. Яка охоплює весь район.
В чому є тут нюанс, який важливо пам'ятати і знати? Якщо громади об'єднаються не так, як затверджено в перспективному плані, якось інакше, не так, то це буде означати, що це буде величезне місто, якщо це міська громада буде в центрі, або це буде величезне селище, або величезне село з такими самими повноваженнями, як кожен з вас сьогодні має, з нульовими, ні з якими. Ну, ви знаєте, що сьогодні навіть без об'єднання ми маємо деякі сільські ради, які охоплюють кілька сіл. Ну, тобто в деяку сільську чи селищну раду входить кілька сіл. Тобто, якщо об'єднується, увага, ОТГ, не відповідно до перспективного плану, хоча б один населений пункт випадає і він не об'єднується, то це означає, що це об'єднання буде мати статус звичайного селища, звичайного міста або звичайного села. Це дуже важливо пам'ятати, тому що в всіх інших законах наших, які є у прив'язці, йдуть з головним законом про добровільне об'єднання, як бюджетний кодекс, як податковий кодекс, дуже чітко написано. Податок з доходів фізичних осіб 60% отримують ті об'єднані територіальні громади, які об'єдналися відповідно до перспективного плану. Тому оцей так зване словосполучення перспективний план – це ключ. Це дуже важливий ключ, і це той формат, який дає повноваження і який дає права. Тому це нам всім дуже важливо пам'ятати. Ми сьогодні приїхали в такому складі невеличкому, такому експертному, я би так сказав. Ольга Федишина – це є депутат обласної Івано-Франківської ради, помічник мій народного депутата, юрист. Вона особисто своїми власними руками робила пакети документів багатьом об'єднаним територіальним громадам, проекти рішень, рішення сесії, першої, другої, третьої і так далі. І те, що стосується до об'єднання, Антон Соболівський – це адвокат, юрист, помічник мій як народного депутата і в той самий час член зараз експертної групи при Мінрегіонбуді. Коли ми запропонували Антона, то всі там дуже з радістю погодились його включити. При Мінрегіонбуді в питанні об'єднаних територіальних громад. І всі ті питання, які стосувалися до, після вже об'єднання, от все, що ми там Мінфін, Мін'юст, казначейство, податкова служба, значить, реєстраційна служба, це ми маємо зараз такий хороший такий майданчик комунікаційний, коли 159 голів, нам будь-який скидає питання, будь-яке питання, ми його відпрацьовуємо і всім розсилаємо відповідь. І таким чином підсумовуємо за кожний тиждень всі проблеми, які до нас прийшли, всі відповіді, які ми отримали, і Антон як координатор на зв'язку стоїть, і таким чином ми всі бачимо, що у нас є, і так є. Якщо не вистачає просто десь з комусь подзвонити, сказати, то просто тупо туди їдемо, Сідаємо до нього в кабінет до чиновника, і я йому щиро пояснюю, що, друзі, я став заручником вашої бездіяльності, ну це так і є. Ну тому що, знаєте, коли нас критикували, коли ми йшли на ці вибори і коли об'єднувалися, то нам казали, а як взагалі можна йти на об'єднання, не маючи законодавчої бази і, скажімо, там, якоїсь там дорожньої карти, куди взагалі рухатись? Взагалі законодавства немає на цю тему, що ви об'єднуєтесь? І ми тоді людей тих переконали в тих наших громадах, які пішли об'єдналися, і тепер, коли ми туди приїжджаємо, то нас починають, вони задавати нам питання. Ви нас туди затягнули? Тепер давайте щось робіть. Тому ми так щиро і кажемо, там, любому міністру, приїжджаємо зранку до нього тупо і кажемо, слухайте, ваша бездіяльність привела до того, що у нас повний тупік, колапс повний, тому давайте сідаємо і починаємо вирішувати це питання. Вони скликають цих директорів департаментів, сідають, ну і ми по гарячому це робимо. Ефективно працює, без ніяких там цих. І ми так само їм кажемо, друзі, те, що ми приходимо, наприклад, на якісь ефіри там, чи на якісь брифінги і починаємо вас жарити, то ми їм говоримо все чесно. Тобто, якщо ви робите все нормально, ми вам кажемо, да, ви супер зробили, молодці, тут допомогли. Але якщо ви реально гальмуєте або не робите, або петляєте, ми про це так само будемо чесно казати з будь-якого там телевізійного каналу, на будь-якому ефірі. От. І в нас нормально відпрацювалася така робоча дискусія, що ніхто нікого там не ігнорує і якби воно працює досить ефективно. Тому давайте ви зараз задавайте питання будь-які, і по мірі того, куди воно, якої частини буде стосуватися, будемо підключатися я, Антон, Оля, щоб ми нашу дискусію перевели вже в практичну площину. Прошу, кажіть.
Дивіться, в нас сформована в районі Милицька територіальна об'єднана громада. Чому вона називається Милицька сільська рада?
Значить, дуже коротко. Дивіться, будь-яка громада, яка об'єднується, за нею залишається назва тієї сільської, міської чи селищної ради, яка є. Тобто назва не змінюється. Та базова, яка залишається, яка центральна, садиба так звана, вона залишається з цією назвою, і в назві не міняється ОТГ. Чому так зробили? Тому що, щоб не міняти той адмінтерустрій, який сьогодні є. Тому що у нас сьогодні адмінтерустрій поділений на міста, села і селища. І для того, щоб не створювати нову одиницю адміністративного територіального устрою, спеціально таким чином пішли. І ще до прикладу, дивіться, от зверніть увагу, що в Україні існують міста районного значення і міста обласного значення. Від того ж вони ж не називаються містом обласного значення, це просто місто. Але статус цього міста визначається його повноваженнями. Так само і тут. Наприклад, якщо у нас там є Милицька сільська рада, то це означає, що ця Милицька сільська рада як об'єднана територіальна громада має зовсім інші повноваження, ніж інша звичайна сільська рада. І для того, щоб не путати законодавство і не змінювати масу непотрібних речей технічно, залишили так, як є, і воно насправді себе виправдало.
Тому, якщо, наприклад, у вас буде там Дубровицька, ну, до прикладу, якщо у вас тут є в нас ОТГ, яка тут зараз за планом перспективним затверджена, то буде Дубровиця у нас місто. Тобто це буде Дубровицька міська рада. І Дубровицька міська рада буде об'єднувати всю об'єднану територіальну громаду. Отак це буде виглядати.
Весь Дубровицький район.
Давайте далі.
Дивіться,
На якому етапі буде розв'язане питання, оскільки в добровільному об'єднанні громад звучить таке, що в нас зміниться таке поняття, як одиниця, адміністративно-територіальна одиниця. Тобто об'єднана громада має набути статусу територіальної одиниці, так як на сьогоднішній день йде село, селище, місто.
Ще раз, будь ласка, ще раз.
Тобто, коли буде врегульоване питання, що об'єднана громада, про що говорив мій колега Миляцька, не буде як село, селище, місто, а буде вже об'єднана територіальна громада як
Так.
одиниця.
територіальна одиниця адміністративна.
Адміністративна одиниця.
Про це ж мова йде в законі про добровільне об'єднання.
Адміністративна.
Дивіться, в законі про добровільне об'єднання мова йде про об'єднання громад, і ми швидше про це йде мова в концепції. Ну, в концепції, яка урядова, яка зараз виконується, так би мовити. Погано, але виконується. Коли ми говоримо про так звану одну єдину територіальну одиницю, то для нас важливо, щоб ця, скажімо, уявна одна територіальна одиниця була обмежена межами, коли мова йде про землі. І коли ми говоримо про землі поза межами населених пунктів, це той законопроект, який я кажу, 3510 і 3510-1, він не заважає сьогодні, маючи об'єднання із 10 громад, або як у вас цілого району, автоматично вважати, тому що є ж межі кожної сільської ради.
Так.
Є.
Да.
Тобто автоматично вважати, що зовнішні межі об'єднаної територіальної громади є межі тих сільських рад, які увійшли в об'єднану територіальну громаду, і це означає, що все, що всередині, це є землі поза межами населених пунктів, які має розпоряджатися ця об'єднана територіальна громада. На хлопський розум по-простому це означає так, що якщо ви маєте район, Дубровицьку громаду потенційну, яка весь район буде об'єднуватись, то це означає, що всі землі поза межами населеного пункту в межах району будуть розпоряджатися об'єднана територіальна громада міста Дубровиці. Тому що вона буде формально називатися місто Дубровиця, формально, це ж тільки формально, ви розумієте. А реально повноваження вона будуть мати всі ті депутати, які будуть обрані від усіх, усіх, усіх куточків, усіх, усіх громад. Вони будуть складати єдиний представницький орган, раду громади Дубровицької, і вона буде називатись формально так. Рада Буде називатися так, міська рада, Дубровицька міська рада, от, але вона буде розпоряджатися усіма цими землями.
Я до чого і веду, що саме це питання може і зняти проблему. Якщо ми на сьогоднішній день маємо селище, місто, село, ми маємо окрему одиницю адміністративно-територіальну.
Ні-ні.
І в нас виникла проблема, що ми на сьогоднішній день за межами населеного пункту закінчилися наші повноваження.
Друзі, піджак зніми вже.
А коли ми створили вже адміністративно-територіальну одиницю сільську раду, то ми фактично забираємо всі повноваження управління.
Ні-ні. Ні-ні, друзі, давайте не путати одне з іншим. Дивіться, ще раз. Я вас дуже прошу це не путати. Повноваження управління до вас переходять автоматично з моменту, коли ви об'єднані відповідно до перспективного плану. Управління грошима, повноваженнями і всім іншим. По землі це окремий закон, це окремий пункт, який стосується виключно того, який не прив'язаний до того, що ви будете переіменовувати, що ви будете, умовно кажучи, казати, що тепер не багато сіл, а тепер це все є одне село. Ну, просто психологічно багатьом людям це не подобається. Тому що кожна маленька громада, вона себе вважає громадою, розумієте? Вона не хоче називатися містом Дубровиця, якщо вона називається, наприклад, там Вербівка. От не Вербівка і все. І тому законодавець пішов таким чином, що ми не хочемо влаштовувати конфлікт між територіальною громадою Вербівки, тому що, в принципі, вони так само мають свої інтереси, як Вербівка. І коли ми підемо далі потім, згодом, і будемо говорити про референдум місцевий, то будуть питання, які будуть стосуватися громади Вербівка, які не зможе вирішити міська Дубровицька рада без місцевого референдуму в Вербівці. Ви розумієте, про що я говорю? Ще раз, увага. Це як працює у Швейцарії. В Швейцарії це працює так. Є кантон, є громада, але для того, щоб якщо ці всі депутати цього кантону хочуть взяти якусь землю подерибанити якогось села, всі, то вони мають провести референдум в тому селі.
Так.
Чи хоче село подерибанити це? І для них це дороговказ для прийняття рішення депутатів. Це дуже важливо. І коли ми говоримо про те, щоб, ну, те, що ви підняли питання, що треба там поміняти назву, чи з міста зробити село, чи селище як місто, нічого не треба робити. Все прекрасно. От є нас села всі, вони всі мають зберігатися як є, як свої громади. Ми просто всі об'єднуємося в одну назву, неважливо, що вона називається місто Дубровиця, за законом просто формально вона має місто центральної садиби, ну, центральної громади, але від цього нічого не міняється. Тобто село не стало не селом, а місто не стало селом в цьому випадку.
Ні, воно в складі. Воно в складі.
Так, воно разом. Так, воно разом. Але ми кажемо, що земля має бути віддана, в комунальну власність оцієї громади, яка має бути створена. Тому ті всі землі, які зараз знаходяться поза вашими населеними пунктами, вони автоматично мають бути землею об'єднаної територіальної громади.
Зрозуміло?
Ну, це мені, ваша позиція мені зрозуміла. Мені не зрозуміла позиція та, що нас ті, хто йдуть із ініціативою об'єднуватися, не маючи ще до цього часу змін в Конституції, фактично йдуть на свій ризик. І те, що ви сказали по питанню, що захистили отих 150 об'єднаних громад і дали все-таки їм можливість уже після виборів жити і працювати як всі повноцінні, то для мене, наприклад, на сьогоднішній день це не зрозуміло. Ми йдемо як, ну я знаю, бюджет, да, виписаний для об'єднаної територіальної громади. Ми йдемо, але повноважень, коли ми йдемо в ці громади, так, ми можемо управляти медициною вже, яку створимо після об'єднання, ми освітою будемо управляти, яку створимо, але в той час основне питання, яке є, мабуть, на 2/3 наповнюючою бюджет, це питання земельних відносин. Ми не маємо їх. І оця громада, утворена Миляцька, вона на сьогоднішній день називається просто Великою сільською радою.
Ні, не так. Дивіться, Милицька громада, Миляцька, правильно, так?
Милицьке.
Миляцька громада, вона не називається Великою сільською радою, тому що Велика сільська рада – це та, яка має 0 ПДФО, це та, яка має 0 взагалі доходів, а вона, Миляцька сільська рада, має 60% ПДФО, вона має сьогодні субвенцію на медицину і на освіту, і вони самі приймають рішення, не район. Вони до району вже не мають ніякого відношення.
Ніякого, да, вони самі.
Ніякого. Уже через районну раду їхні бюджети не проходять. Уже районна державна адміністрація ніякого відношення до них не має. І ще крім всього іншого, Миляцька Рівненській області ще має 9 мільйонів 504 тисячі 400 гривень субвенції цільової. Оту, про яку я зараз сказав. От вони зараз отримують 9 мільйонів 504 тисячі, от в мене написано. Миляцька. У неї, я вам зараз скажу її характеристику. Миляцька сільська рада має, значить, 6416 населення, із них міського 0 і 6416 населення, все сільське. Так, і вони отримали 9 мільйонів 504 тисячі субвенції уже зараз.
416?
Так, 6416
Я зрозумів, що щось мало, 7,4.
осіб станом на 1.01.15 року.
Це інфраструктурна субвенція.
Так. Тому це ніяке невелике село. Це вже реальний міні-район. Реальний міні-район, який отримав можливість керувати своїми школами, своїми садочками, своєю медициною, який отримав гроші на розбудову свого району, міні-району. Це вони є зараз такі. Це вже зовсім інша історія. Це не звичайне село.
Ну, земельне питання.
Дивіться, ще раз, на рахунок земельного питання і на рахунок податків. Друзі, давайте ми скажемо собі правду. Незважаючи на те, Що Держгеокадастр розпоряджається землями поза межами населеного пункту, але податки з цих земель йдуть відповідні сільські ради. І це ніяк не пов'язано з податками від землі.
Так.
Я вам скажу, з чим це пов'язано. Це пов'язано з тим, що вони не дуже господарськи розпоряджаються. І ті землі, які, наприклад, є в державній власності в управлінні Держкомзему, Держгеокадастру, якщо це сільськогосподарські землі, то за нашими дослідженнями це виглядає так, що з одного гектару землі так звані агрохолдинги або інші, ті, хто їх у них беруть, сплачують відповідну сільську селищну раду або бюджет, ну, сільський селищний, десь 800 гривень з гектара в рік. Так? А якщо взяти аналогічні землі, які є пайові, ну людські, де паї, де агрохолдинги беруть паї, то аналогічні землі за них сплачується в натурі, ну там зерном чи комбіновано, від 1500 до 2500 тисяч. О, про що йде? Тобто мова йде про те, що там, де людські землі, то люди не віддають за безкоштовно цю землю, так? І вони вимагають більшу плату. Це означає, що він неефективно працює Держгеокадастр, тому що інакше він би мав працювати більш ефективно і в кожну сільську селищну раду, навіть якщо землі поза межами, мало би більше грошей надходити. І це для нього є корупційною складовою, тому що той агрохолдинг, який може піти не у пайовиків взяти, тому що між пайовиками ринок сформувався приблизно там 1500 гривень чи 2000 гривень, ну, в залежності від земель. А він іде до розпорядника в Держгеокадастр, платить йому хабар, підписує собі там на 25 або на 49 років оренду, фіксує низьку ставку, і оце є збитки для кожної сільської селищної ради. Це перший нюанс. І другий нюанс. Коли, звичайно, ви можете ними розпоряджатися, то ви також не будете ними розпоряджатися стихійно, от як завгодно. То все одно там буде містобудівна документація, де буде зрозуміло, що це є ліси, а це є, мовно кажучи, землі сільськогосподарського призначення, а це є землі промисловості, а це є землі для підбудівництва. Але тоді, як ви, як громада, маєте право продати собі якусь земельну ділянку, відчужити і ці гроші використати на розвиток цієї громади. Це є другий аргумент, який не стосується податків, але який стосується майна. І якщо ви розумієте, що вам треба десь там якусь земельну ділянку продати, там з аукціону, на конкурсі і так далі, то ви можете продати її. Потім як ОТГ, якими цими землями розпоряджається. Але коли ми говоримо про податки поточні, то на це ніяк не впливає. Тобто це не має, по суті, великого значення, хто цим керує. Тільки в розмірах. І тепер на рахунок Конституції. Дивіться, оцей процес, який йде зараз по об'єднанню, він повністю відповідає Конституції. Тут немає ніяких проблем з цим. Жодних, ніяких. Конституція, ту, яку зараз штовхають, скажімо, яку штовхає влада, вона стосується наступного кроку децентралізації. Вона стосується того, щоб ввести інститут префектів, щоб районні ради Самі обирали собі виконавчий комітет, щоб не було РДА, щоб РДА скасувати повністю. Це інший етап. Він на цей процес ніяк не впливає. Цей процес навіть без Конституції, відповідно до існуючої бази, існуючої Конституції, легко робиться. Тобто тут немає ніяких протиріч, взагалі ніяких. А питання, які стосуються передачі повноважень, вони вже всі сьогодні врегульовані. І оце ОТГ, яке ви кажете, коли він набуває статусу цього ОТГ, момент, коли він об'єднався відповідно до перспективного плану, раз, і друге, з наступного бюджетного року два. Все. Оці є два ключові критерії, з яких будь-яке село чи будь-яка громада, яка об'єдналася, отримує ці всі повноваження, ці всі можливості і таке інше. А, і ще одне важливу річ не сказав. Дивіться, якщо ви сьогодні, наприклад, маєте якісь міжнародні стосунки, ну там з білорусами, там, чи з поляками, чи ще з кимось, і хочете залучити в район гроші, то будь-які міжнародні інституції, вони будуть йти спочатку до голови районної державної адміністрації, потім до голови райради, але ні той, ні той не компетентний взагалі. Ну не то, що не компетентний, не повноважений. І в кінці кінців має бути дозвіл ОДА, обласної державної адміністрації, а потім ще, якщо там великі суми, ще погоджені з урядом. Це означає тупік. Це означає, що ніхто з вами справу мати не хоче. Коли ви ОТГ, то ви є суб'єктом. Ви є суб'єктом міжнародних відносин. Ви можете брати позики, ви можете брати кредити, ви можете бути стороною у міжнародних відносинах. Це зовсім інший компот. Коли до вас приходять інвестори, які кажуть, я хочу спілкуватися з громадою і з представником громади, якого обрали люди як керівника на 5 років, то для нього це є гарантія і повноваження. Тому це зовсім інша історія навіть з точки зору залучення коштів, з точки зору залучення інвестицій, там чого завгодно. Це додатковий той плюс, який є. Тому оця маленька Миляцька сільська рада, яка має 6416 сільських мешканців, вона вже такою стала. Вже все. От вони вже такі є.
Але в перспективному плані вони не були.
Дивіться, вони були в перспективному плані інакшими. Тобто їх не було так, в тому форматі, який вони затверджені. Ми їм зробили, скажімо так, акцію новорічну або політичну, скажіть, як завгодно це називаєте. От, і вони в тому форматі, в якому вони об'єдналися, вони вже стали ОТГ. Я не знаю, можемо підняти цифри по наскільки їх грошей вистачає на субвенції, всі медичні і освітянські, чи в них там добре, чи не добре. Можливо, не добре, можливо, не добре, тому що, можливо, там хтось ще до них не приєднався. Але це питання переконання часу. Ви погодьтесь, що якщо там є якесь село скептик поруч, яке було, розумієте, і сумнівалося, а зараз в них пішли справи більш-менш нормально, ну чому не йти разом?
Ну, виходить, вже той, що був затверджений перспективний план, він вже не існує, раз ці відділилися.
Ні, дивіться. Перспективний план Дивіться, перспективний план.
Був весь район.
Один.
Ні,
А зараз вже частина відокремилася.
Милячі відокремились.
друзі, перспективний план він один, просто в нього вносяться зміни. От і все.
Ага.
Перспективний план – це перспективний план. Ви заходите на цей сайт, відкриваєте, будь ласка, відкриваєте весь свій район, шукаєте от Миляцьку громаду, от вона Миляцька громада, до речі, от вона.
Пане Юрію.
От вона сьогодні отак виглядає у перспективному плані.
Так.
От вона тут в куточку отак виглядає. Вона затверджена. А до речі, це Рівненська область, це...
Рівне.
Ні, я маю на увазі старе село, це Житомирська.
Ні, ні, це Рокитнянський район, Рівненська область.
А, це вже Житомирська, все. Оце перспективний план. Якщо, наприклад, ну до прикладу, якщо, наприклад, якісь громади, наприклад, Великі Озера, ну до прикладу, якщо громада Великі Озера хочуть приєднатися до Миляцької громади, ну, наприклад, то треба буде внести зміну в перспективний план оцей.
Так.
Угу.
Ну, якщо, наприклад, така ситуація. І Миляцька громада має сказати, так, ми готові, щоб вони до нас пішли.
Забрати.
І тоді буде внесено зміну в перспективний план. Миляцька громада буде виглядати отак разом з Великими Озерами, або там Заслуччя, тут я бачу село поруч яке, або Велюнь, так? Велюнь, я вибачаюсь, Велюнь, або ці інші села, і вони пішли от сюди, ну, до цієї, і в цей перспективний план буде внесено зміни.
А вони хочуть самостійно громаду створити ще. От там, де ви показуєте, вони хочуть самостійно окрему громаду
Окремо, той вниз, вони хочуть окремо.
Отут,
створити.
Отак, так.
Так.
друзі, дивіться, це є питання здорового глузду. Ну, тут немає якогось, знаєте, я хочу, а я не хочу. Це, ну, сіли всі голови, взяли, подивились методику. Ну, ви можете хотіти що завгодно, вам просто уряд це не пропустить. Тому що сюди, у Миляцьку громаду, віддали функції чиновників, державні функції. І це уряд за це платить. Це не платить громада, тому що в них грошей немає податків, це за це платить уряд. Тому уряд не може з кожного села зробити громаду. Ну тоді кожен би сказав, я хочу бути ОТГ, давайте мені всі повноваження, я хочу бути міні-районом, але де взяти гроші, щоб побудувати замість, скажімо, одної РДА, побудувати 25 РДА. Ну це ж абсурд.